І так, наступна посилочка, яка стосується американців в моїй колекції. Ось така. <laughs> Ось такий вид вона, в принципі, має. Дуже побита, пом'ята, розпакована, але не, не зламана. Отже, будемо розглядати, що знаходиться всередині. Будемо її разом розпаковувати. Ось така картина нас зустрічає. Дуже багато пупирки. І ось такі моделі у нас знаходяться. Дуже гарні моделі. Круто виглядають. Е, Hard Rock, що одна діорама, що друга. В принципі, я замовляв тільки одну. Людина мені відправила дві. Це цікаво. Зараз буду, в принципі, розбиратися, в чому проблема. От. Отже, спочатку розглянемо ось цю. Hard Rock Cafe, це американський заклад, де відбуваються всякі дуже прикольні туси. Ця діорамка складається з трьох моделей. Перший раз тримаю їх в руках, ніколи, в принципі, не бачив. Коротка інформація, сайти, наклеєчка Hot Wheels Collectibles, Limited Edition для дорослих колекціонерів, дуже кльово виглядає. В принципі, буде відео розпаковка, будемо знімати ось ці всі резиночки з цих моделей. От такі медіатори з номерними знаками, з номерами, є дуже кльово. Чорний, такий рожевенький і кабрик з флеймами. Я думаю, що йому трошки буде погано, адже бачу, що резинки прям впилися. І слід від наклеєчки. І, в принципі, я купував ось цю діораму, все заради неї і робилося. Ось така крутезна діорама з трьох моделей, з трьох каділаків, наскільки я розумію. Купував заради ось цієї гробовозки, адже а, я починаю їх колекціонувати, і мені вона дуже сильно сподобалась. І тільки заради неї я цей набір і купив. Бачу, що резинці насправді тут трохи кепсько. Тут резинці добре, тут кепсько. Тут, в принципі, добре. От. Будемо розпаковувати, будемо дивитися, як ті моделі себе взагалі почувають. Ось так ззаду виглядає.
Дуже круті набори, дуже класно зроблені. Шкода, що Hot Wheels наразі таких не випускають. І, ну, просто нереально круто. Е, в наступних відосах буду розпаковувати і знімати резиночки з них. Так, друзі, ще пряме включення після розпаковки цих двох наборів. Ось, я зв'язався з продавцем на рахунок ось цього. Чому я купив один, а мені він відправив два набори. І виявляється, це другий набір, це подарунок. <laughs> Це подарунок, і разом з великим мотком от пупирки, цієї всьої, я знайшов листа. Ось такого листа Merry Christmas, і він, в принципі, величенький. От, і просто людина вирішила подарити ось цей другий набір. Просто так. От таке, друзі, буває в житті. Е, відео розпаковки цього і цього набору буде в наступному відео. От. В принципі, думаю, буде цікаво.